Вітаю, малята! Тема зустрічі сьогодні наш хліб. Як цей смаколик потрапляє до нашого столу? А як же це виходить? Подивимось його шлях від зернятка до нашого столу. Коли на привісні сонечко прогріває нашу землю, то комбайни сіють ці зернятка в землю. Вона повинна бути вологою та пухкою. І зернятко проросте ось у таку молоденьку зелену травичку. Ця травичка гріється сонечком, колосок наповнюється теплом та смаком і проростає у таке золотисте-золотисте поле. Потім це поле, на це поле виїжджають величезні комбайни і починається жнива. Всі і днем, і вночі починають збирати колоски. Ці колоски обробляють, і з них е, віддріблюються зернятка і везуть величезними машинами до спеціальних елеваторів, де їх зберігають е, з усіма умовами, щоб вони, е, воно було сухе та е, подальше його подрібнюють у борошно. А борошно подрібнюють на млині. Млин раніше був отакий старовинний, зараз це сучасне, сучасне підприємство, де виробляють борошно. Ось так воно потрапляє на заводи і фабрики, де з нього виробляють хліб, наш улюблений хліб. А як він виходить? Це бублік, це наш улюблений бат-, смаколик батон, це печиво, а також цікава ватрушка смачна і запашна. Так ми, виглядає хлібчик. Його шлях з поля до столу дуже важкий, тому його треба берегти, тому що в нього вкладено багато труда. Я вважаю, що ви також бережно відноситесь до хлібчика і будете цінувати весь той труд, який було вкладено в цей виріб. Дякую за увагу і до зустрічі!